Не забрали. Власники усунули його від виконання обов'язків керівника. І що сталося? І наш Василь Іванович втратив розум. Його его просто перебільшило, розумієте? В нього не забрали власність. Його навіть не звільнили з посади, просто усунули. У нас були питання. У власників можуть бути питання. От, наприклад, може, всі ви чули, і я, що президент нашої країни Віктор Янукович чи то вже взяв курс на демократію, чи то збирається брати, але принаймні, я думаю, представник його в області не може порушувати бажання і курс президента. А демократичної держави одна з основних рис є недоторканність приватної власності. Ось ми тут сидимо власники. Власники мають право змінити керівника, власники мають право засумніватись і відсторонити його на певний час. Він був просто усунутий. Він не може цього пережити. Це ненормально, щоб підробляти підписи і печатки за те, що тебе усунули з посади. Тоді це вся країна повинна робити, тому що періодично всіх усувають з посади. Це не монархія, розумієте? ТВА – це не його власність, він не англійська королева. Вуса заважають.
Я би ще хотіла. Нацсовета. Он предупрежден сегодня с утра о том, что произошло ровно в двенадцать часов дня после включения в телеканал БУК. Василий Иванович Забродский удивительным образом <clears throat> снова захватил вещание. Дело в том, что когда эта история происходила два месяца назад, мы как пинг-понговые мячики бегали между концерном эр эр тэ и О Д Т Р К, на котором, на, на территории которого находится, собственно, релейная аппаратная, где находится переключатель. И нас вот так вот гоняли и эр эр тэ, и, и БУК между собой и говорили, вот те вам должны дать разрешение на доступ, говорила нам эр эр тэ, потому что помещение не наше, а БУК нам говорил, а техника не наша, поэтому вам эр эр тэ должны дать э, разрешение на доступ. Собственно, э, <clears throat> так мы этого доступа и не получили. Таким образом, сегодня мы снова пришли в концерн эр эр тэ э, и с вопросом, что, что же, черт возьми, произошло и каким таким образом вещание снова, снова было перехвачено, причем что переключение произошло однозначно вот на, на территории э, На территорию, где находится релейный аппаратный переключатель. Естественно, нас снова начали бросать как пинг-понговые мячики друг другу. С телеканала, с, от О Д Т Р К мы еще не получили никакого ответа.
Це от тоді за тиждень тата от стільки писала. О Д Т Р К і це от вони і Гаднюк. От вони Гаднюк і Р Р Т.
Р Р Т.
І от вони ходили. Оце все тільки за той тиждень.
И от О Д Т Р К мы еще не получили эм, разрешение на доступ в помещение, чтобы э, попасть в релейную аппаратную и снова переключить себе сигнал. Э, ну, это просто уже, мне кажется, выходит за, за все разумные какие-то пределы и границы и недопустимо. Но вместе с тем мы будем бороться, чтобы <clears throat> опять вернуть себе эфир, тем более, что мы только вошли в какое-то нормальное русло. Очень жалко, что из-за того, что сегодня господин Забродский таким наглым образом захватил вещание абсолютно незаконно, у нас пропадают очень много социальных проектов, которые мы уже начали готовить, и благотворительных, которые, которые мы поддерживаем. Но вместе с тем мы не сидим сложа руки и не ждем, когда же к нам эфир вернется. Мы продолжаем работать. Новости снимаются. Если новости не выйдут сегодня в эфире, то они появятся на, на YouTube. Мы выложим их. Ну, собственно, про новости я передам слово главному редактору.
А можна мікрофончики поставити?
Позицію, а позицію всіх моїх колег, всіх журналістів телекомпанії ТВА інформаційного відділу. Дуже прикро, що ми вкотре стаємо заручниками. Це вже не просто а, ситуація чи пристрасті довкола ТВА, це справжня війна. Але хочу запевнити, що журналісти ТВА, я хочу назвати всіх поіменно, це Анатолій Никифоряк, Олена Крохмаль, Ірина Сагайдак, Олександр Ткачук, Сергій Батюк, Юлія Савтенко – це журналісти. Ми всі залишаємося, працюємо, як і звикли працювати для людей. Дуже прикро, що від цього а, знову можуть постраждати наші глядачі. От перед ними вже не просто соромно, тому що навіть не знаєш, яких слів підібрати. І, і це дуже складно насправді. І ви знаєте, хочу вас запевнити, що вже тата сказала про те, що попри все і всупереч всьому, наш інформаційний продукт ми всіма можливими і неможливими способами будемо доносити людям. Дуже хочеться вірити, що в принципі здоровий глузд переможе і все-таки закон в Україні. Ну, я думаю, що, знаєте, телеканал ТВА, це, це воно просто вийшло е, на публіку, і воно повинно допомогти багатьом українцям, чернівчанам і буковинцям е, вирішувати свої проблеми на законному рівні. Ми мусимо довести, що закон в Україні є, нас мають почути. І я думаю, що нас почують.
Тем более, что я слышала заявление э, о том, что он будет делать все осознанно э, для того, чтобы телеканал, телеканалу ТВА не продлили лицензию. Тогда о чем мы говорим? Come on, ну какое это отношение к людям, какое это отношение вообще к, к делу, которым ты занимаешься? Это просто мальчишеские такие амбиции, мне кажется. Это, это месть, которая... Я, я даже не могу найти никаких ни объяснений, ни, ни оправданий. Поэтому давайте же перестанем воевать и давайте же будем работать. Ну, к доступу в помещение, в котором, в котором находится техника, которая производит переключение. Эм, кто должен поставить в этом точку? Я не знаю, мне кажется, что да, один из наших журналистов сказал эм, очень такую красивую вещь. Он сказал, что э, господин Забродский должен был просто поступить по-мужски и по-мужски уйти. Вот если бы он так сделал, я думаю, это была бы очень красивая точка.
Тобто ви чекаєте його совісті?
Ні, вже ні. Я вже не чекаю.
Чья-то, да?
Я?
Я ще донедавна чекала, вже ні.
Нет, это...
А я, я думаю, що...
Релейная аппаратная и, и переключатель находятся, собственно, в эфирке. Переключатель находится в эфирке
Де?
Ні, ну,
на О Д Т Р К,
На...
на О Д Т Р К.
да, на О Д Т Р К.
На доске.
О Д Т Р К – це канал чий?
То... Влад.
Державної обласний, да?
Так. Хто дав вказівку то переключити?
Хто керує областю?
Папієв.
Я не знаю, хто давав вказівку, але логічний ряд.
Хто виконав? Хто виконав? Годнюк. Так при чим тут Забродський?
В місті Києві. Зараз не можу все розказувати, тому що він не закінчений. На даному було етапі залишення без розгляду, но Василь Івановичу хай е, юристи його пояснять, що залишення без розгляду – це значить, що ми, ну, ми можемо подавати ще раз, розумієте? Тобто він не виграв суд. У нього ефемер. Крім того, хай юристи подумають, почитають, я просто не можу, тому що я ще, ну, це ще буде процес, він не закінчився, я не можу відкрити карти, скажімо так. І це не мій процес тільки, розумієте? Тому хай юристи, його гарні юристи, почитають і, може, підскажуть йому, виграв він його чи ні. Вона до нас підключається.
Да. Мы выходим на тридцать четвёртом канале, на одном канале вместе с телеканалом БУК, и
А, ось у чому справа.
Да.
они врезаются в нас два раза в сутки, утром
Ну так якщо вони до вас врізаються, то чого би вам не перенести цю...
и вечером. А кто же согласится?
Ну, як ви думаєте, кнопку з державного каналу заберуть на приватний? Я сумніваюся.
Я думаю, что, что этого...
Ну це навіть до антимонопольного можна звернутися комітету за...
Это хорошая, хорошая рекомендация.
Тобто...
Там он нас, мы его. Эм, по факту, когда я пришла первый раз на ТВА, У нас было несколько попереджень, которые потом, когда работала, когда во время процесса ребрендинга, они все были сняты. А, наша программная служба работает, ну вот правда, по секундам, ну честно. И на сегодняшний момент скоро у телеканала заканчивается лицензия. В таких, таких ситуациях происходят проверки, мониторинги, и за определенный период подаются документы на переоформление лицензии. Просто это сделать сложнее, когда поднята такая шумиха и когда столько, столько внимания приковано, идут судебные процессы. Я могу сказать, что э, те мониторинги, которые происходят сейчас, мы делаем максимально все, потому что и, и, и работаем согласно действующей лицензии, потому что канал не может состоять из двадцати часов клипов, ну ей-богу, потому что у канала должен быть продукт, потому что у канала должно быть лицо и у канала должна быть идея. Эм, и я еще хотела сказать по поводу журналистов, э, э, с вашего разрешения. Здесь опять-таки не идет выбор стороны, здесь выбор работы.
Абсолютно.
Люди хотят работать, и люди работают. Точка. И здесь э, не та история, когда кто-то занимает чью-то сторону. Просто реально на протяжении всего этого конфликта журналистов очень обвиняли. И, и причем сами же журналисты из, из местных СМИ говорили, а чё же вы, вы же, ну, как бы глаз, глаз канала, чего же вы сидите и, и молчите, и ничего не говорите. И тут э, просто ребята решили выйти и сказать о том, что они
Нам просто реально набридло бути заручниками цієї ситуації. Дуже набридло. Чесне слово, якби мені показали вгору, що вийти і прокричати там, ну дайте просто працювати, тому що мене правда не обходить, що відбувається між власниками. Я на тому не розуміюся, не хочу розумітися. Я знаю свою роботу, я знаю, що має бути відзнятий сюжет, матеріал, мають бути цікаві теми, і глядач має знати все, що відбувається у місті і у краї. Все, це наша, <laughs> наше головне завдання, це ми вміємо робити. І, власне, саме тому я вийшла сюди не сказати, що я за одну сторону чи за другу. Ні, ми втомилися, ми хочемо, щоб нас почули всі. Ми втомилися реально бути заручниками цієї війни. Нам дуже
Об'єктивну якусь інформацію, а не тільки інформацію, яку завжди подавав Василь Іванович. Я визнаю, що це людина харизматична, що ця людина володіє словом, що людина багато років працювала в цій професії, і він має дар. Він може правильно подавати. Але ми б теж хотіли, щоб в кінці кінців почули нашу позицію. Я вважаю, ну це вже неподобство. Підробка така явна, це вже неподобство.
Ну, це кримінальне правопорушення, це кримінал вже.
Да, да. Це кримінал.